Сільське господарство – це база нашого життя, а працівник сільського господарства – господар всієї продуктової бази країни. Україна – моя рідна країна, яка має величну і трагічну історію. Невмирущим виявився нескорений дух і прагнення до свободи. Саме завдяки титанічній праці ми живемо в прекрасному краї. Він славиться родючими землями з багатими врожаями і чудовою природою. Але перш за все, наш край відомий добрими, працьовитими людьми. І що б не відбувалося, українці завжди відстоювали честь і свободу свого краю. Так і буде надалі.
Увесь рід наш український з народження свого, від малого й до старого, знає й шанує святу працю трударів-аграріїв, працю, що народжує золотавий колос, дає хліб роду нашому.
Доземно вклоняємось аграріям України, яким доводиться, незважаючи на руйнівні перешкоди, працювати і зрощувати дорогоцінний колос життя, іноді під страшною небезпекою сіяти, збирати, працювати заради життя нації, заради життя роду українського.
Роде мій, мій славний дужий рід, колосом у полі оповитий, ти святий від батька заповіт, в вишиванці маминій розшитий.
Роде мій, в степах твоя печаль, маками шепоче з солов'ями, землю захищаючи, на жаль, ти, мій рід, прощаєшся з синами.
Роде мій, в прадавніх рушниках, в хатах мальовничих, в селах пишних, ти, мій рід, незламний у віках, голосистий, щедрий, дивовижний.
Роде мій, тож збережи своє пращуром зіткане натхнення, України мирне майбуття і незламне роду сьогодення.
Чорноброва, волошкова, праці запальна, щастя ми зичимо тобі, жартівлива і вродлива Україночка. На Дніпро встає козацька слава, у блакитних росах умивається земля. Хай зростає молода держава, привітає хлібом, сіллю, словом кобзаря. Черкащина, гей, козачка, ти моя, чорноброва, волошкова, в праці запальна, щастя ми зичимо тобі, жартівлива і вродлива Україночка. На шляхах Тарасових світає, брались мрії зоряним серпанком у гаях. Україно, ми тебе кохаєм, нашій мові солов'їній жити у віках. Черкащина, гей, козачка, ти моя, чорноброва, волошкова, в праці запальна, щастя ми зичимо тобі, жартівлива і вродлива Україночка, щастя ми зичимо тобі, жартівлива і вродлива Україночка моя.